Вітаю вас у програмі «Чисто класика», присвяченій видатним композиторам та їх творчості. Сьогодні ми поговоримо про одного з найвизначніших майстрів сучасної музики Мирослава Скорика та його захоплюючий твір «Іспанський танок» з опери «Кам'яний володар». Мирослав Скорик – український композитор, який здобув визнання в усьому світі своєю багатогранною музикою. Він народився в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році у Львові і вже змалечку проявив талант до музики. Скорик навчався у Львівській консерваторії, а пізніше працював викладачем української музики. Його творчість охоплює різні жанри, включаючи симфонічну, камерну та оперну музику. Одним з найвідоміших творів Мирослава Скорика є оперна драма «Кам'яний володар», яка була поставлена в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Сюжет опери базується на драматичній поемі Лесі Українки і переносить глядачів до захоплюючого світу грецької міфології. Одним із центральних моментів цієї опери є іспанський танок. Це чарівна композиція, що втілює в собі енергію, грацію та вогняний дух Іспанії. Своєрідне поєднання класичних іспанських мотивів та елементів народної музики створюють неповторну атмосферу цього танцю. Мирослав Скорик майстерно використовує ритмічні фігури, яскраві мелодії та палаючі акорди, щоб передати емоції та створити враження танцю під спекотним сонцем Іспанії. Іспанський танок з опери «Кам'яний володар» вибухає енергією та відчайдушними ритмами, що запам'ятовуються на довгий час. Ця композиція стала одним з найбільш відомих та улюблених творів Мирослава Скорика, знаходячи визнання як серед професіоналів, так і серед слухачів. Мирослав Скорик – неперевершений майстер музичного мистецтва, чиї твори звучать по всьому світу. Його іспанський танок з опери «Кам'яний володар» вражає величністю, емоційністю та багатогранністю звучання. Він розпалює наші серця та залишає незабутні враження.
Слухаючи музику Мирослава Скорика, ми переносимось у світ емоцій та почуттів. Його творчість поєднує в собі класичні традиції з сучасними звучаннями, створюючи унікальну гармонію. Чисто наше, чисто класика. До нових композицій.